За три рази зняли мої збереження.
шістдесятитрьохрічний рівнянин Віктор пригадує, як у понеділок двадцятого березня з його банківської карти шахраї зняли майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Взяв телефон, представляються мені. Це служба безпеки банку. Кажу, зрозуміло, що хочете. На тисячу двісті гривень вашою карточкою хотіли розрахуватися. Кажу, не може бути. А де ваша карточка? Зі мною. А можете, ну, подивитися. Я пішов в битовку, взяв карточку, подивився. А дайте чотири останніх номери. А я кажу, мені казали, що не можна давати чотири останніх номера. То ви що? Ми хочемо допомогти, що ви таке говорите? Ну, і я дав чотири останніх номера.
Зі слів чоловіка, його колеги запідозрили у такому дзвінку злочин і сказали терміново блокувати картку.
Поїхав я в банк на ювілейну до дівчат. Дівчата що робить? Вони мені роздрукували. Каже, їдьте в поліцію і напишіть заяву.
Коли вони б- отримують ці чотири цифри шахраї, вони заходять в інтернет-банківський аккаунт е, потерпілого і можуть е, вчиняти будь-які дії. В тому числі вони можуть ще отримати кредит на дану карточку, якщо у людини немає коштів. Підняти кредитний ліміт і після цього вивести кредитний лім- е, кре- ну, отриманий кредит на іншу карточку. Банківські працівники ніколи не телефонують, ніколи не випитують сі ві-код, термін дії карточки, номер карточки і пін-код. Ніколи їх не просять змінити і ніколи не просять їх повідомити. Тому що це банківській безпеці не потрібно.
Наразі за цим фактом шахрайства відкрито кримінальне провадження. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.